Краса, що врятує світ. У театрі імені Панаса Саксаганського відбувся конкурс «Міс медичного коледжу 2023». Загалом у заході взяли участь 9 студенток з різних курсів та спеціальностей. Готувались дівчата понад місяць. А ось сам конкурс проходив у декілька етапів. Там красуні продемонстрували свої таланти, проявили кмітливість та показали дефіле в різних образах. Серед членів журі головна лікарка дитячої обласної лікарні Наталія Бігарі, ВО головного лікаря обласного будинку дитини Юлія Богатаренко, очільник управління молоді та спорту Олексій Копишинський, депутати міської ради та інші поважні гості. Зазначу, темою конкурсу краси став «Світ кабаре».
В такий похмурий, важкий час дати трошки краси людям, трошки, щоб вони задихали, щоб вони відчули, що життя є, воно продовжується, незважаючи на війну, на важкі обставини. Ми разом хочемо створити атмосферу душевності, рівності, сприйняття один одного такими, як ми є. І, власне, ну, не дарма ж кажуть, що краса врятує світ.
Ми дуже довго готувалися з дівчатами, хоча у нас і навчання, і те, і інше, але все одно ми не забували про це, навчалися, тренувалися.
Ми дуже переживаємо, щоб, знаєте, нам хтось з заднього ряду не набив пики, тому що ми сіли на перший, знаєте, і будемо махати цими плакатами. Ми голосуємо за нашу Лізочку Ковельман, який Іра Лісічкіна, за неї. Лізочка, ми тут!
7 учасниць отримали різного роду номінації. А ось віце-міс стала студентка другого курсу, майбутня акушерка Лілія Демченко. Корону ж міс медколеджу отримала першокурсниця факультету лікувальної справи Єлизавета Ковельман.
Переможниця Ковельман Єлизавета! Демченко Лілія!